Мої вітаннячка! Сьогодні ми зануримося в аніме «Токійський гуль». Влаштовуйтеся зручніше та не забудьте смаколики, а я починаю свій стислий переказ. Історія починається з того, як головний герой, студент на ім'я Канекі Кен, разом зі своїм другом Хідою сидить у кафе антейку. Канекі розповідає йому про те, що хоче запросити на побачення дівчину на ім'я Різа, яка щойно зайшла у кафе. Дружбан вирішує піти, щоб не заважати Канекі, який ніяк не наважиться діяти, а натомість просто читає книжку. Побачивши таку саму у Різи, він вирішує підійти до неї та запросити на побачення у книжковий магазин. Під час зустрічі з'ясовується, що у них багато спільного і що вони обидва захоплюються роботами тих самих авторів. Вже ввечері вона просить провести її додому, бо дуже боїться гулів, які нападають та поїдають людей і якраз вештаються цим районом. Разом вони повертають у провулок, і там з'ясовується, що ця дівчина з родзинкою. Вона перетворюється на гуля і нападає на хлопця. Різа наносить йому смертельне поранення, після чого вже була готова його з'їсти, але в цей момент на неї звалюються залізні балки та вбивають її. Канекі приходить до тями вже в лікарні. Йому пересадили органи Різи, щоб врятувати його життя. Пізніше він помічає, що їжа, яку йому принесли, має огидний смак, але лікарі кажуть, що це тимчасові наслідки після операції. Прийшовши додому, Канекі знаходить подарунок від Хіде у вигляді його улюбленої їжі. Ввечері, дивлячись телевізор, він дізнається, що гулі не можуть їсти людську їжу і що вони харчуються лише людьми. Канекі починає думати, що він гуль, і вирішує перевірити це, спробувавши їжу від Хідо. Його теорія підтверджується. У хлопця починається голод, а його праве око стає червоним, в точності як у гулей. Усвідомивши, ким він став, Канекі намагається вбити себе ножем, але ніж просто ламається. Вийшовши на вулицю, Канекі відчуває смачний запах десь поблизу. Джерелом виявляється труп людини, якого вже їсть один з гулів. Він ділиться здобиччю з Канекі, але з'являється інший гуль, якого звуть Нішики. Він вбиває першого, а потім нападає і на Канекі, бо той зайшов на чужу територію, а за це можна й вбити. В останній момент їх зупиняє Тока, робітниця кафе антейку. Вона каже, що після смерті Різи ця територія переходить у володіння кафе, після чого проганяє Нішики. Потім вона пропонує Канекі залишки трупа і розуміє, що це він, той хлопець, якого Різа хотіла з'їсти. У Канекі починається ломка, але він не хоче їсти людей, бо тоді він перестане бути людиною для самого себе. До них приходить Йошимура. Він помічає поганий стан хлопця та запрошує його до себе в кав'ярню, кажучи, що гулі повинні допомагати своїм побратимам. Він наливає Канекі горнятко кави та каже, що це єдина їжа, яку гулі досі можуть їсти, тобто пити, і яка трохи зменшує їх голод. Наприкінці Йошимура дає йому згорток з м'ясом і каже, що за необхідності готовий йому допомагати.
Вночі знову починається ломка, під час якої він бачить Різе, яка спокушає його спробувати м'ясо. Але він цього так і не робить. Наступного дня Канекі приходить в свій університет, де нарешті зустрічається з Хідою, який знайомить його зі своїм новим другом, старшокурсником Нішікі. Саме він вчора мало не вбив Канекі. Хіде просить у нього диск, який Нішікі забув, тому він пропонує сходити до нього додому. Під час дороги додому Канекі зауважує, що Нішікі дуже добре видає себе за людину і навіть будучи гулем, здатний їсти людську їжу для маскування. Дійшовши до темного місця, Нішікі кидає Хіде у бік, вирубуючи його, після чого нападає на Канекі, пробивши в його животі діру. Потім, почавши знущатися над непритомним Хіде, каже, що люди для гулів – це просто їжа. Нішікі вже зібрався вбити Хіде, але в останній момент Канекі в ярості використовує спеціальний орган гулів – кагуне, за допомогою якого наносить сильне поранення Нішікі. Коли одна небезпека була усунена, з'явилася інша. Це ломка, під час якої Різе переконує його з'їсти Хіде. В останній момент з'являється Тока, яка читає йому мораль, і потім відправляє його в нокаут. Наступного дня до Йошимури дійшли новини про мисливців, яких гулі називають голубами. Тому Канекі повинен отримати маску від гримера. Ця маска потрібна для того, щоб приховувати своє обличчя перед мисливцями. Після цього в кафе заходить Фуїгучі зі своєю донькою Хінамі, які зупиняються у вітальні на другому поверсі. Канекі вирішує відвідати Хінамі і завдяки їй розуміє, що вона поводиться так само, як і звичайні люди. Ця зустріч дала Канекі зрозуміти, що не всі гулі кровожерливі вбивці. Потім у кафе приходить Цукіяма, і він припадає на Канекі. Тому він вирішує відвідати його в університеті, кажучи, що дуже хотів з ним зустрітися, та після цього запрошує його в кафе. Ввечері того ж дня Йома просить Канекі спуститися до підвалу, де починає готувати його до сутички з мисливцями. Там Канекі програє, але з того часу тренується щодня. Після цього Йомо кличе його в бар, яким заправляє Іторі. Вона знає, що Канекі наполовину гуль, а наполовину людина, тобто є напівкровкою. Іторі розповідає, що такі напівкровки все ж таки іноді народжуються, і що вони набагато сильніші за звичайних гулей. Їх особливістю є тільки одне червоне око, точнісінько як у Канекі. Він, користуючись нагодою, розпитує про Різе, адже саме через неї він став таким, а Іторі каже, що вона померла від дивного збігу обставин тієї ночі, а на даху будівлі бачили чийсь силует. Наступного дня Канекі вирушає на зустріч з Такіямою, який запрошує його відвідати місце, яке, за його словами, дуже подобалося Різе. Але це виявляється пасткою, і насправді Цукіяма вирішив влаштувати бенкет для гулів-аристократів, на якому головною стравою має стати Канекі, який має тіло гуля, але пахне як людина. На Канекі випускають бійця Таро, який має подати його аристократам як блюдо. А до цього Канекі підмішали наркотик під виглядом кави, і через це Таро зміг його спіймати. Незважаючи на це, Канекі зміг використати свою силу і одним ударом відкинув Таро, якого потім убив Цукіяма.
Тому що він передумав ділитися однооким гулем, а замість цього хоче з'їсти його сам. Канекі опритомнів у себе в ліжку і, вийшовши на вулицю, стикнувся з двома гулями, які б'ють Нішики. Він врятував Нішики і допоміг йому дістатися додому. Там він дізнався, що Нішики зустрічається з дівчиною на ім'я Кімі, яка є звичайною людиною. Вона знає про те, ким він є, але все одно залишається з ним. Вночі на шляху додому на неї нападає Цукіяма і залишає записку для Канекі, в якій запрошує його на вечерю. Трохи пізніше до нього приходить Нішики, який, навіть перебуваючи у дуже поганому стані, готовий йти рятувати свою дівчину. Прийшовши на місце, Цукіяма, як справжній псих, розповідає їм, що хоче з'їсти Канекі, поки той буде їсти Кімі. Та після цих слів Цукіяма нападає на Нішики і вирубає його, а потім починає бити Канекі. До них на допомогу приходить Тока і розрізає обличчя Цукіями. Тепер вони з Канекі б'ються з ним вдвох, але він виявляється сильнішим і пробиває хлопцю живіт. Спробувавши його кров на смак, Цукіяма ловить справжній кайф, після чого збирається привести свій план по згодовуванню Кімі Канекі в дію, але в останній момент він знаходить на тілі Кімі шрам. Його пару днів тому залишив Нішики після того, як був поранений, і Кімі сама запропонувала йому свою плоть. У цей момент Нішики згадує все своє життя і вчинок своєї дівчини. Він кидається на Цукіяму, але нічого не може йому зробити. Тоді Канекі дозволяє Токі з'їсти частину його плоті, завдяки якій вона починає битися з Цукіямою своїм кагуне. Усвідомивши, що просто так він не зможе перемогти, Цукіяма збирається з'їсти Кімі, але його відволікає Нішики, чим користується Тока і нарешті добиває гурмана. Нішики йде до Кімі, збираючись її розв'язати, але цьому заважає Тока. Вона не може залишити людину, яка знає, хто є гуль, живою. Нішики захищає дівчину собою, і тоді Кімі каже, що у Токи гарний кагуне. Ці слова виявилися значущими для Токи, і вона втекла, лишивши дівчину живою. Після цього Нішики влаштувався в кав'ярню Антейку, адже він заради Кімі повинен навчитися не вбивати людей. У цей час Хінамі каже Фуїгучі, що хоче побачити свого батька. Вона розповідає Канекі, що її чоловік раніше займався небезпечною роботою в 13-му районі, але коли народилася Хінамі, він усе покинув і зайнявся сім'єю. В цей час її чоловік виконував замовлення для Яморі, який після отримання зброї напав на нього і викинув на двір, де їх вже очікували голуби – Мадо та Амон. Вони напали на Яморі, та гуль виявився значно сильнішим за них, через що зміг втекти, зламавши мисливцям їх інструменти. Після прибуття поліції Мадо вирішує скористатися тілом чоловіка Фуїгучі та малюнками їх доньки для того, щоб спіймати всю сім'ю. План спрацьовує, і голубам вдається заманити Хінамі та її матір у пастку. Мати, жертвуючи собою, допомагає дочці втекти, після чого Мадо показує Фуїгучі, що сталося з її чоловіком.
Управління боротьби з гулями створило з його тіла зброю, якою вбивають Фуїгучі прямо на очах тільки що прийшовшого на допомогу Канекі. Одразу після цього він розповідає працівникам антейку, що трапилося. Розказане дуже шокувало Току, яка захотіла вбити мисливців. Ось тільки такий вчинок лише приверне увагу до 20-го району. Канекі починає звинувачувати себе, адже якби він був сильнішим і втрутився, то зміг би врятувати Фуїгучі. Ввечері Тока все ж таки збирається помститися мисливцям, одягнувши для прикриття маску кролика. Вона переслідує Амона та його людей. Він був без зброї, тому вбивство його не повинно було скласти проблем для Токи. Але йому на допомогу прийшов Мадо, який поранив її та зміг від неї відбитися. Канекі дуже прив'язався до Токи, тож хоче допомогти їй. Вона відводить його до гримера, який нарешті закінчив його маску, а це означає, що Канекі тепер зможе битися з мисливцями. В цей час Мадо придумав, як зловити Хінамі. Він заманить її запахом матері у водовідвід, щоб саме там з нею розправитися. А для того, щоб збільшити шанс піймати гуля, вони з Амоном вирішили розділитися. Хінамі тікає з антейку і прямує до водовідводу на запах матері. Це помічає Канекі і Тока, які відправляються її шукати. Хінамі знаходить сумку, у якій були частини тіла її матері, та починає кричати. Гулі й мисливці, почувши це, біжуть до неї. Тока починає битися з Мадо і в результаті бою знаходить слабке місце його нової зброї, після чого жбурляє мисливця в стінку. Вона вже була готова його вбити, але він використовує іншу зброю, зроблену з кагуни Фуїгучі. Нею він прибив Току до стіни і схопив Хінамі. В цей час Канекі бореться з Амоном на вулиці, проте програє мисливцю. Перед тим, як вбити Канекі, він каже, що гулі не розуміють, що таке самотність і втрата близьких. Тоді до Канекі доходить, що він і гуль, і людина. Тому він каже Амону, що людям і гулям просто треба пізнати один одного краще, але мисливець його слухати не збирається, тим самим не залишає Канекі вибору, окрім як вивільнити свій кагуне. Але навіть зараз напівгуль не хоче його вбивати і просто просить Амона втекти. Тим часом Мадо вже був готовий вбити інших, але Хінамі пробуджує свій кагуне, який є поєднанням кагуни її батьків. За допомогою цієї зброї вона рятує Току і позбавляє Мадо ноги, кажучи, що не бажає помсти, лише хоче бути зі своїми батьками. Мисливець вирішив скористатися можливістю і вбити дівчинку, але цьому перешкодила Тока, яка остаточно його добила. Знайшовши тіло свого наставника, Амон бачить флешбек зі свого минулого, коли його призначили помічником Мадо, потім згадує випадок із полюванням на гуля. Мадо полює на яблукоголового гуля і вважає, що ним є 68-річна пані Мурамацу. Він зробив такий висновок, керуючись своєю інтуїцією. Амон, не бачачи загрози, вирішує допомогти бабусі дотягнути її сумку. Дійшовши до темного провулку, Амон помічає, що з сумки крапає кров, а Мурамацу на нього нападає.
Вона змогла зламати його зброю і вже була готова його вбити, але його рятує Мадо. Далі ми бачимо, що з моменту смерті Мадо минуло більше місяця, і Хінамі тепер живе з Токою. Канекі розповідає Іторі про те, що сталося в ту ніч. Він каже, що його тілом начебто заволоділа Різе, тому він хоче дізнатися більше про неї. Іторі розповідає, що Різе з'явилася раптово і про неї загалом мало що відомо. Тому пропонує йому відвідати 11-й район, у якому вона раніше жила, для того, щоб самому у всьому розібратися. Наступного дня в новинах кажуть, що управління боротьби з гулями збільшить кількість мисливців в 11 та 20 районах. Нападниками були древо Аогірі, в якому налічується більше 200 гулів. Це означає, що більшість самотніх гулів захочуть приєднатися до древа, тому війна між гулями та людьми зовсім близько. Тому Амону майже з усіма мисливцями наказано прямувати в 11 район. Ще через день Йошимура та Йома знаходять групу мисливців, яких вбили гулі з древа Аогірі. У цей час в антейку прийшов Банджо з 11-го району, якому потрібно зустрітися з головою закладу. На жаль, його не було на місці, тому він розпитує Канекі і Току про Різе. Канекі каже, що Різе тут немає і що він нічим не може допомогти. Тоді Банджо просить Канекі при нагоді передати їй, щоб вона тікала. Пару місяців тому банда гулей Аогірі почала виганяти інших гулів з 11-го району та вбивати мисливців. А також невідомо навіщо вони шукають Різе. Банджо попереджає, що їм усім краще залишити 20-й район, але не встигнувши домовити, на нього нападає член древа Аогірі на ім'я Аята, це брат Токі. Одразу після цього в кафе зайшов Яморі, який до цього стежив за Банджо. Він відчуває у Канекі запах Різи і вирішує забрати його з собою, але перед цим побити. За нього заступилася Тока, але на неї напав Аята та нейтралізував її. Яморі продовжує жорстоко лупцювати Канекі, оскільки помітив, що його важко вбити. Зрештою він вирішує вже йти. Ввечері Йошимура разом з Йомо повертаються в кафе і, побачивши, що сталося, збираються діяти. На зборах Йошимура спочатку пропонує змиритися з тим, що Канекі вони більше не побачать, тому що піти проти древа Аогірі – це дуже безглуздо. Багато хто з її учасників живуть заради битви і являють собою серйозних супротивників. А також штаб управління боротьби з гулями швидше за все надішле в 11-й район підкріплення, через що вони також ризикують потрапити в руки мисливців. Однак Тока, Нішики і Хінамі готові ризикнути своїм життям. Побачивши це, Йошимура їх підтримує і разом з Йома збирається допомогти. А також допомогти вирішує Цукіяма, який все ж таки залишився в живих. Їх план полягає в тому, щоб використовувати атаку штабу як прикриття для проникнення на територію району. Канекі отямився у величезній кімнаті, прикутим до стільця, де разом з ним знаходиться Яморі. Він вводить у тіло Канекі спеціальну речовину, яка блокує кагану, а також робить тіло вразливим, після чого починає його катувати.
Він робить це тому, що катування доставляє йому насолоду. При виході з кімнати Яморі наказує своєму підлеглому прибратися. Цим підлеглим виявляється Банджо, який обіцяє витягнути Канекі звідси. В цей час загони мисливців готові до наступу на район. У машині Амон вивчає досьє Яморі та з дослідження по гулям Шинахарі дізнається, що в минулому їм займався слідчий, який любив проводити жорстокі тортури. Через постійні тортури у Яморі розвинулася нова особистість, завдяки якій він став таким, який він є, та обзавівся таким самим шаленим бажанням катувати інших. Починається штурм, і пробитися мисливцям допомагає Сузуя, який власноруч вбиває безліч гулів з гвинтівками, які заважають пройти мисливцям. Увійшовши в будівлю, Амон помічає Току з маскою кролика і згадує, як у минулому вона на нього напала. Також він звинувачує її у смерті свого наставника, через що нападає на неї, але завдяки атаці інших гулей Тока тікає. Тим часом Амон зміг розібратися з гулями, які напали на нього. Але з'явилася нова загроза – це гуль одноока сова, на боротьбу з яким були залишені лише ветерани. Якщо ж вони не зможуть її вбити, то вже не зможе ніхто. Під час тортур Яморі змушує Канекі рахувати 1000 мінус 7 і так далі, для того, щоб він не збожеволів і не відключився раніше потрібного. У перерві між тортурами Канекі починає бачити Різе та своє минуле з мамою. Він занурюється у теплі спогади, але вони перериваються новими тортурами. Під час тортур Яморі каже, що у Канекі надзвичайно сильна регенерація, та розкриває йому таємницю, що насправді він – це результат експерименту Якіхіра Кана, лікаря, який пересадив йому органи Різе. В результаті цього Канекі змінився і каже, що тепер готовий вбити будь-кого, хто захоче вбити його, і що він збирається перевершити Різе по силі. В кінці він каже, що неправильний не він, а весь світ, та починає поїдати Різе, внаслідок чого його волосся сивіє, уособлюючи його внутрішню зміну, і він визнає себе гулем. Яморі, нарешті награвшись з Канекі, збирається його з'їсти, щоб отримати нові сили для перемоги над мисливцями, але перш ніж отримати удар, Канекі встигає розбити ланцюги та звільнитися. Між гулями починається бійка, але як би Яморі не старався, він так і не зміг поранити Канекі, який у свою чергу без особливих проблем розправляється з психом та запитує його, скільки ж буде 1000 мінус 7. На цьому перший сезон закінчується і незабаром ми дізнаємося продовження цієї історії. Дякую за перегляд! Не забувайте залишати свої реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!